Середа, 12 квітня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Великодній хліб для захисників. З Хмельницького на фронт відправили 2000 пасок. Збирають на турнікети. Волонтери Поділля влаштували у місті шостий благодійний ярмарок. Простір для переселенців. На базі релокованого Херсонського університету відкрили новий коворкінг. Завтра, 13 квітня, у Хмельницькому завершиться опалювальний сезон. Він стартував 3 листопада і тривав 161 добу. За цей час Хмельницьктеплокомуненерго використало на обігрів міста 54 мільйони кубометрів газу. Це на 11 мільйонів менше порівняно з попереднім опалювальним сезоном. За потреби лікарні, соціальні та освітні заклади продовжать обігрівати, повідомили в департаменті інфраструктури.
Середня добова протягом 3 днів більше плюс 8. Бачимо прогноз погоди на четвер, п'ятницю, суботу, неділю також доволі таки прийнятний. Це був найскладніший опалювальний сезон за часів незалежності української держави. Ну, але дякуючи злагодженій роботі комунальників, дякуючи нашим захисникам, ми змогли його пройти без суттєвих проблем. Якихось зривів, понижень температури, навіть під час того, як були довготривалі відключення світла, не було. Велика частина котелень працювала на дизель-генераторах, велика частина котелень працювала на когенераційних установках, які давали їй можливість працювати без зовнішнього підключення електроенергії. Ну і, власне, вже розпочали підготовку до наступного опалювального сезону.
Нові програми підтримки і розвитку 8 комунальних підприємств ухвалили на позачерговій сесії Хмельницької міської ради. Кожна з них розрахована на 5 років, найбільша за обсягом фінансування у підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго». Детальніше про це Ірина Аріон.
На позачерговій сесії, яка відбулася у березні, депутати міської ради ухвалили нові програми підтримки і розвитку комунальних підприємств. Кожна з них розрахована на 5 років. Найбільшу за обсягом фінансування програму має Хмельницьктеплокомуненерго. Понад 150 об'єктів підприємства, серед яких 72 котельні, забезпечують теплом і гарячою водою весь Хмельницький.
У цій програмі це дійсно рекордна сума, майже 2,5 мільярда гривень на 5 років. Це розвиток підприємства, це підтримання всього того обладнання і тих об'єктів на належному рівні, В робочому стані, надійність теплопостачання, ну і однозначно це економія паливно-енергетичних ресурсів. Лише за останній рік ми спожили на 10 мільйонів метрів кубічних газу менше, ніж за попередній 2021 рік. Ну, а в цінах, якщо порахувати, це величезні-величезні суми. В тому числі по електроенергії економія.
У комунального підприємства «Чайка» дворічна програма розвитку і фінансової підтримки. На її реалізацію необхідно 940 тисяч гривень, 600 тисяч виділять з бюджету громади. Наразі оновлення потребує лазня номер 2 в мікрорайоні Дубове.
В цьому році виділено коштів фінансування з міської територіальної громади з бюджету в розмірі 300 тисяч, 200 тисяч ми плануємо здійснити захід з енергозбереження та енергонезалежності, а саме заміну дерев'яних вікон на пластикові енергозберігаючі в приміщенні лазні номер 2. Також 100 тисяч закладено на модернізацію виробничого обладнання, а саме парові калорифери.
З перших днів масштабної війни в лазні номер 1 на вулиці Франка, 28 комунальники безоплатно надають послуги для захисників. Торік за грантові кошти Міжнародної організації з міграції тут також відкрили першу громадську пральню. Її послугами щотижня користуються близько 200 переселенців, а також хмельничан. У лазні номер 2 за кошти підприємства планують встановити нові шафи для зберігання речей.
Лазня номер 2 працює лише в суботу та в неділю, відвідує близько 250 відвідувачів за два робочих дня. Це культове традиційне місце, де збираються хмельничани. Ми хочемо оновити, покращити умови, які є в даній лазні. Закладені кошти в розмірі 75 тисяч гривень на часткове оновлення шаф в роздягальні.
Загалом програми підтримки і розвитку розробили 8 великих і середніх підприємств громади: Теплокомуненерго, Водоканал, Спецкомунтранс, підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг, парки і сквери міста Хмельницького, акведук, елеватор та підприємство по зеленому будівництву та благоустрою міста.
По виконанню програм, досягненню цілей визначених програм буде визначатися ефективність менеджменту і керівників комунальних підприємств. Це дасть змогу посилити контроль за роботою керівників, ну і це дасть змогу так само приймати кадрові рішення. Виконання цих програм дасть можливість суттєво насправді покращити якість надання послуг, суттєво підняти роботу наших комунальних підприємств. Ну і звичайно, що цю роботу однозначно відчують на собі споживачі послуг.
Про реалізацію програм керівники комунальних підприємств щороку звітуватимуть під час депутатських днів та засідань балансових комісій. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше 2000 пасок передали з Хмельницького на фронт. Перед цим їх освятив єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський ПЦУ Павло Юристий. Освячення святкового хліба відбулося на території Свято-Покровського собору. До Великодня подарунки отримають військові з хмельницьких підрозділів МВС, Національної гвардії України та Держприкордонслужби. Продовжить Денис Клименко.
Священнослужителі Православної церкви України передали понад 2000 пасок військовим на фронт. 500 з них поїдуть до хмельницьких бійців Національної гвардії України.
Звичайно, на пасхальні великодні свята це те, що так як ці люди знаходяться далеко від дому, не своїми родинами, за тисячі кілометрів. Також хотілося б, щоб вони відчули і хоча б мінімально відсвяткували, як можливо, в тих умовах.
Щоб передати великодні подарунки, священники запросили наших захисників на територію Святопокровського собору. Там пролунала молитва, а єпископ Павло Юристий освятив паски.
Для тих захисників, які сьогодні на передовій, захищають і дають нам можливість молитися і збиратися в храмах, радіти цьому життю, хоч в умовах, напевно, що не доволі безпечних, але все-таки ми маємо більше завдяки їм. Тому ми хочемо в сьогоднішній день частково подякувати їм.
Крім нацгвардійців, подарунки до Великодня отримують бійці з МВС та Держприкордонслужби.
Для військовослужбовця дуже важливо пам'ятати, що його чекають вдома. І ми доносимо, власне, в такий спосіб нашим військовослужбовцям, що благодійність, вона була, є і залишається ключовою у нашому житті. Тому що не тільки словами ми виявляємо свою підтримку і повагу для військовослужбовця, а навіть бодай такими маленькими справами, які ми робимо в переддень Великодня.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Від переселенців для переселенців. Новий коворкінг відкрили на базі Херсонського національного технічного університету, який тимчасово оселився у приміщенні ХНУ. Ініціатори проєкту – Херсонська обласна молодіжна організація «Центр креативної творчості «Бумідей». Простір оснастили 20 ноутбуками від національного проєкту «Співдія Ноут», аби відвідувачі навчалися, працювали чи просто мали змогу користуватися інтернетом. Крім того, там проводитимуть і різні майстер-класи. Перший відбувся вже під час відкриття. Ірина Кондратюк розповість більше.
Андрій Денисенко – вимушений переселенець із Херсона. Хлопець – третьокурсник Херсонського національного технічного університету. Нині разом із іншими студентами цього вишу прийшов на відкриття коворкінгу. Каже, планує відвідувати простір й надалі.
У нас просто тут поруч гуртожиток знаходиться, і щодня адміністрація нам допомагає, комунікує з нами, допомагає нам. Тому ми через соцмережі побачили, що сьогодні відкривається коворкінг. Ми ще до цього побачили, що нам подарували ноутбуки, тому чекали з нетерпінням відкриття коворкінгу для навчання, для якихось власних цілей розвитку.
Аби відвідувачі навчались, працювали чи просто мали змогу користуватись інтернетом, простір оснастили 20 ноутбуками. Їх отримали, вигравши грант від національного проєкту «Співдія Ноут». Крім того, у коворкінгу планують проводити й різні майстер-класи. Під час відкриття відбувся перший Його присвятили вивченню графічного дизайну.
Майстер-клас по розробці анімованої листівки до Великодня у такій програмі, як Figma. Вчитися анімувати у цій програмі, тому що ця програма є цілком безкоштовною і не потрібно ніяк скачувати, вона є в браузері, тобто кожен може долучитися і створити свою унікальну листівку.
Ініціювали відкриття коворкінгу учасники Херсонської обласної молодіжної організації «Центр креативної творчості «Бум ідей». Голова організації Марія Артеменко розповіла, так хоче спростити життя вимушеним переселенцям, адже розуміє, що більшість тих, хто виїжджали з окупованої території, не завжди мали змогу забрати усі необхідні речі, особливо такі, як ноутбуки.
Люди ВПО можуть прийти, попрацювати, можливо, у когось онлайн навчання, їм немає техніки, вони можуть прийти, взяти з собою наш ноутбук, наушники, щоб нікому не заважати, і працювати над тим, чим його потрібно.
Відкрили коворкінг на базі Херсонського національного технічного університету, який нині тимчасово знаходиться в приміщенні ХНУ.
Звичайно, ми допомогли з організацією коворкінгового цього простору. Це дуже важливо і для наших студентів, які можуть себе випробувати в ролі викладачів, тому що ми намагаємося зробити абсолютно все, щоб їх навчання було таким різноманітним і цікавим, щоб вони могли проявляти себе як творчі особистості.
Ми відгукнулися на цю пропозицію, надали всі необхідні можливості проживання і перебування даного закладу вищої освіти в стінах Хмельницького національного університету. Не виключенням становить і надання, і створення умов для коворкінг-центру, адже зараз вони знаходяться, це їхня територія, не дивлячись на те, що це є Хмельницький національний університет, і вони спокійно можуть користуватися і використовувати наші приміщення задля створення різних центрів.
Коворкінг працюватиме у будні від 9 до 16:00. Для його відвідин потрібно попередньо зареєструватись. Посилання можна знайти на Фейсбук-сторінці Херсонського національного технічного університету. Із собою необхідно мати довідку ВПО. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Про емоційний інтелект, лідерство та профілактику професійного вигорання розповідали керівникам структурних підрозділів Хмельницької міської ради та головам старостинських округів під час одноденного тренінгу. Його влаштувала психологиня та бізнес-тренерка Олена Дейна. Надалі гості тренінгу ділитимуться здобутими знаннями зі своїми колегами. Ірина Муляр продовжить.
Про лідерство, стосунки в команді та креативний підхід до роботи розповідали керівникам структурних підрозділів Хмельницької міської ради та головам старостинських округів. Сьогодні вони відвідали одноденний тренінг із психологинею та бізнес-тренеркою Оленою Дейною.
Ми почали наш семінар сьогодні з того, що ми саме обговорили про психологічну зрілість людей, про те, що відповідальність – це ключовий фактор в будь-якій роботі. Ми обговорювали оці моделі поведінки, коли людина регресує в дитячу позицію, коли в дорослу, тому що в результатах дуже важливо, щоб людина несла відповідальність, щоб вона оцю дорослу позицію могла витримувати, так? Що таке кордони в колективі, так? Як все ж таки спілкуватися.
Навчання стосується емоційного інтелекту, вигорання, лідерства, правильного делегування повноважень.
Гостей тренінгу цікавлять чимало питань, зокрема, як будувати стосунки у колективі та попередити емоційне вигорання у період воєнного стану, коли людський організм все більше піддається стресу. Отриманими знаннями планують ділитися зі своїми колегами.
Вміння спілкуватися в колективах, вміння вибудовувати команду, відносини між різними людьми, які займають різні сходинки в процесі, можливо, лікувальної роботи. Це доволі суттєво і плануємо перенести такі тренінги пізніше на наші колективи.
Успіх роботи команди і колективу – це відповідальність кожного. От якщо кожен зрозуміє, що у нього є своя відповідальність, не провина, не обов'язок, не борг, а саме відповідальність за те, що він живе і за те, що він робить, от тоді буде успіх і співпраця.
Я не наказую, я їх прошу, і вони зазвичай дослухаються. І завжди є хвилинка якогось відпочинку, і є завжди години робочого часу. Я обов'язково на такі тренінги буду вже ходити і чую, що це все-таки корисно, хоча б перезагрузка свого головного мозку, особливо зараз військовий час.
Подібні тренінги для керівників влаштовують не вперше, адже переконані, лідер – це той, хто навчається безперервно.
Ми постійно вкладаємося у навчання як індивідуальні, кожен сам собі обирає якусь тему і навчається, і шукає якісь платформи для навчання, або ми робимо це централізовано для всіх працівників міської ради.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста.
Прикраси, вироби ручної роботи, солодощі та великодні атрибути. Сьогодні усе це можна було придбати у середмісті на благодійному ярмарку. Свою продукцію запропонували більше 100 митців та майстрів. Вшосте організували ярмарок волонтери Поділля. Всі зібрані кошти спрямують на закупівлю турнікетів для українських військових. Більше у сюжеті Олександри Семенюк.
Лариса Третяк – лікарка-педіатриня. Нині вона на пенсії і у вільний час створює іграшки. Сьогодні передала більше 30 власних робіт волонтерам Поділля, аби ті продали їх на благодійному ярмарку.
В кожній петельці моя віра в перемогу, в добро, в світло. Ці роботи, я думаю, що вони мають якось нам принести радість, принести світло і допомогти нашій армії.
На благодійний ярмарок із Волочиська приїхала і Оксана Онопрієнко.
Оскільки ярмарка була великодньою, то я вже старалася створювати вироби великодньої тематики, іграшок багато текстильних, якогось декору великоднього. Також є прикраси. Кожен виріб, думаю, знайде свого власника і кожна людина долучиться до якоїсь гарної справи.
Сьогодні ми представляємо нашим хмельничанам, пропонуємо нашим хмельничанам солодку випічку до свята, до Пасхи. І разом з тим відділення легкої промисловості, наші швачки пропонують отаку красоту. Обереги, іграшки, прикраси, рушнички для кошиків пасхальних.
До шостого благодійного ярмарку, який організовують волонтери Поділля, приєдналось близько сотні майстрів. Сьогоднішня тематика – Великдень. Окрім смаколиків, хмельничани та гості міста мали змогу придбати книги, вироби хендмейд, картини та різноманітні прикраси. Одну із таких купила хмельничанка Анастасія.
Дуже давно хотіла собі коралі, чекала спеціально ярмарку, щоб придбати ось такі. Дуже люблю ці ярмарки, тому що вони, не знаю, дають мені якоїсь такої енергії, світла, дають сил.
А от хмельничанин Петро Парфенович на одній речі не зупинився. Каже, купив подарунки для себе та дружини.
Бабуня моя буде легенько сварити. О, калину, хоч і маю свою. Придбав це якби. Придбав, дуже мені сподобався зайчик під паску, під яєчко. Буде в мене на поличці сигналізувати, чекати перемогу.
Нас завжди дуже спонтанно в день ярмарки приносять майже половину всіх виробів, які принесли до того. Тому ми намагаємося всіх майстрів позначати, рекламувати і рекомендувати. Сьогодні у нас дуже зібралась класне ком'юніті. Люди приходять, знайомляться між собою. Наприклад, в одному з наметів у нас знаходиться ліцей сфери послуг, наш Хмельницький та Херсонський національний університет, який зараз перебуває у Хмельницькому.
За виручені кошти волонтери Поділля придбають турнікети для українських військових. Наступні продажі благодійники організують 23 травня. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Виставку із назвою «Мистецтво у війні» розгорнули у дворику обласної філармонії. В експозиції понад сотня світлин хмельницьких митців, які з початком повномасштабної війни змінили своє звичне життя. Фото поділені на 4 групи – вдома, у світі, для фронту та в тилу. Подробиці у наступному сюжеті.
На цьому фото місцевий художник Михайло Коробков презентує свою роботу. Аукціон, на якому чоловік продав картину, відбувся у польському Вроцлаві.
Який організовувала Фундація України, тобто це організація українців. Вони зібрали українське мистецтво, зробили такий великий потужний аукціон, де Михайло, як представник митців, можна так сказати, приїжджав і розказував про події в Україні.
Світлина увійшла до виставки «Мистецтво у війні». Розгорнули її у дворику Хмельницької обласної філармонії. Тут презентували фото митців та працівників галузі культури, які змінили своє звичне життя з початком повномасштабної війни.
В основному на виставці показані світлини з перших місяців війни, адже вони, як і для всіх, були найважчими. Основною з ідей виставки і чому ця виставка саме в цей час відкривається, це те, що саме на початку квітня ми відновили нашу концертну діяльність.
Першим авторським концертом був виступ голови спілки композиторів Юрія Щербакова. Після того у стінах філармонії залунав фортепіанний речиталь Юрія Кота. В той день у залі не було жодного вільного глядацького місця.
Виставка поділена на 4 сектори. Сектори називаються «Вдома», «У світі», «Для фронту» і «В тилу». Для фронту показані світлини, як музиканти і артисти волонтерили, тому що була величезна кількість поїздок на схід, відвозили автівки, які нам надавали наші колеги і друзі з Європи, відвозили гуманітарну допомогу.
В розділі «У світі» презентовані фото диригента Академічного симфонічного оркестру Тараса Мартиника. Чоловік повернувся з турне Європою, де з колегами представляв Україну в рамках проєкту «Юнайтед 24».
Ми зараз мали турне на протязі 5 місяців, це з листопада і місяця, і вернулися 1 квітня. Це було Німеччина, Австрія, Франція, Нідерланди, Бельгія, Швейцарія, Люксембург. Ще частина колективу були також в Данії, Швеції, Литва, Латвія. У нас кожен день концерти були, і по два концерти в день. Тобто відвідуваність величезна, людей повні зали, це, ну, я не знаю, менше 2000, певно, що не було на залах, а то і 5 тисяч, коли ми на Кьольн арені виступали. І це було одна з програм, це Гаррі Поттер. Актор Кріс Ранкін, відомий англійський актор, він же Персі Візлі у фільмі Гаррі Поттер, всім відомим. І він був ведучий і як співак.
Загалом на виставці презентовано понад сотню світлин. Переглянути їх можна протягом місяця. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.